Так, тут щось м'яке, тут потрібно обережно, щоб нічого не порізати. Светр. Капці. Знову капці. Ще й такі рожеві. Ну це мі-мі-мі. Такі максимально рожеві. ASMR, да? Ну, то, отакі, ну це я так розумію, це домашні, або типу а-ля валянки в резинові вбуваєш і погнав. О. Made in China, розмір M. UK 5-6 розмір написано. Хто шари, той шари, той зрозуміє. Так, ну окей, що тут? Ціну ви побачили, ми йдемо далі. Так. Тишком-нишком цей випуск буде, я бачу, коротким, тому що